О, привет!
О, привіт! В попередньому випуску шарад ми показували метро. Перша правильна відповідь надійшла від Морару Влог. Наступна шарада від нього. Дивимось. А я нагадую вам правила. Якщо ви знаєте, що це, пишіть свої варіанти відповідей у коментарях під відео на Ютубі. Якщо шарада буде не розгадана, учасника буде покарано. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Па-па!